Через цей будинок в день проходять сотні людей. Це головна пошта України. Але мало кому відомо, що в дев'ятнадцятому столітті саме тут відбувалися жахливі речі. Мешканка цього будинку, пані Дяконова, із жахом зателефонувала в поліцію і сповістила про те, що в неї по квартирі літають подушки та ковдри, а меблі зрушили з місць. Правоохоронці, звісно ж, подумали, що то розігралася уява старої, але все одно на всяк випадок приїхали перевірити це. Коли зайшли всередину, прозріли, тому що побачили, як літають подушки, ковдри, а меблі зрушають з місць. І вони не вигадали нічого розумнішого, ніж опечатати будинок, а господиню перевести в інше місце. Саме так був зареєстрований перший в Європі полтергейст. Я Oleksandr Gorduz, а це програма «Диваки». Дивіться сьогодні. Відьма, що погодилася провести ритуал на камеру.
И через пару дней нам говорят, что нам нужно ехать на похороны.
Чаклун, який блукає твоїми думками.
Он не поддается э, простым логическим объяснениям.
Справжня українська магія. У середньовіччі дівчата теж хотіли приємно пахнути. Своєрідним дезодорантом була квітка лаванди, яку треба було просто покласти у ванну і полежати там кілька хвилин. Але вони дуже ризикували, роблячи це, адже квітку лаванди використовувала у своїх чарах відьма. На відьом постійно полювали і спалювали їх за це на багаттях. Так красиві дівчата, які прагнули гарно пахнути, теж попадали під роздачу, а все через квітку. Зараз, на щастя, дівчат не вбивають, але відьми і досі використовують квітку лаванди. Для чого? <laughs> Хе-хе, дивіться.
Я открою маленькую тайну, что во время той же помаранчевой революции и первый, и второй кандидат ходили к моим коллегам, как бы, и очень так ярко было все, знаешь, использовали именно магию.
Фіалкора – студентка двох інститутів, майбутні спеціальності комп'ютерна інтегрована технологія та журналістика і видавнича справа. Основним призванням у житті вважає магію. Перед вами потомственна відьма. Відьмою їй судилося бути з самого дитинства. Чаклунками були її бабця, бабця бабці і так далі.
Моя бабушка практиковала, как бы, до девяти лет где-то я училась только у нее, потом мы поехали в Польшу, меня обучал именно польский жрец.
Навіть ім'я за паспортом Фіалкора має містичний підтекст. Кора – священне ім'я однієї з богинь, але для посвячених дівчина зветься Ноктікула, в перекладі з латині «та, що сяє в темряві».
Знаешь, имена мы выбираем не сами, во-первых. Мне давал ее наставник, когда я принимала польское посвящение, и ему это открыла тоже богиня.
Звичайна собі дівчинка насправді прагнула пізнати секрети магії з самого дитинства. Тим більше задатки у неї були закладені, як то кажуть, на генетичному рівні.
М, Сначала были мелочи, я просто ощущала ближайшие события, смерти людей, рождения какие-то, знаешь. Потом просто...
Как, ну, как ты ощущала там смерть людей? Ты чувствовала, кто-то умер, или ты могла предвещать этому?
Нет, я чувствовала, как кто-то умрет. По крайней мере, когда одна из моих родственниц умирала, я это сказала за три дня. Хотя она была довольно-таки здорова, у нее был инсульт. Она просто, ее просто парализовала через день после того, как я об этом сказала.
Ты пришла и сказала родным?
Притом, я сказала это своей матери. Она позвонила, как бы там все нормально, знаешь, как бы. И через пару дней нам говорят, что ну, нужно ехать на похороны.
Фіалкора не зачаровувала на уроки вчителів, аби ті ставили їй хороші оцінки. Однак, щоб допомогти своїм друзям, довелося трохи повідьмачити.
В свое время я свела двоих людей. К счастью, все у них пол- сложилось хорошо. Там была довольно такая старая техника, очень старая. Там бралось две свечи, брались волосы парня и девушки.
А вот что с этим человеком происходило? То есть он лежал на диване, тут в тот момент, когда у вас загорелись эти свечи.
Скорее всего, знаешь, все происходит, кажется, будто естественно. Но знаешь, на самом деле, он чувствует чуть ли не отвращение от этой, припустим, к этой девушке, да. Получается, он просто понимает, что все-таки вау, я ее люблю. Знаешь, все кажется естественно, вот он осознал, что он ее любит, все, он бежит к ней, там, любовь, все такое.
Такі привороти чарівники називають маніпулятивною магією. Білі відьми намагаються її не застосовувати у своїй практиці. Кажуть, маніпулюючи долями, можна накликати біду. Всі відьми – шалені коханки. Вони кохають пристрасно і вірно. Більшість чоловіків марять такими жінками, але щоб завоювати серце такої дияволиці, треба бути настільки ідеальним мужчиною, що, мені здається, таких серед простих смертних немає.
Если мы видим, что человек подлый, знаешь, или что-то еще, мы сразу это видим, знаешь, на, ну, как бы, знаешь, толку, если твой любимый человек обнимает тебя, думает там о том, что вот завтра я собираюсь переспать с твоей подругой.
Я далеко не ідеальний чоловік, але наважився попросити Фіалкору провести зі мною один із ритуалів, кажучи простою мовою, задобрення богів.
Аклех, аклех, море, море, некромборело, Ахелфін, тот, тот, дейр, дейр, синдіндео, караїк, караїк, оїр, оїр, ваїр лоурігноон, Окс, окс, сар'є, єт, єт, ек, ек, сахвир то, фаїр, фаїр, море некромборелоон, Ахелфін, тот, тот, дейр, дейр, синдин, део, караїк, оїр. Если дождь пошел после ритуала, это совсем не негативный, это скорее позитивный. Это символ того, что боги решили нас благословить, и наши слова были услышаны.
Не вражає? В арсеналі відьом ще безліч неймовірних та шокуючих речей. Скажімо, своєрідні шабаші голяком, провидіння та реінкарнація. Кажуть, вони можуть навіть зарадити мертвому.
У нас есть техника оживления человека, да, но это практически нельзя делать, потому что маг имеет право это сделать раз в жизни.
Фіалкора часто відлітає в астрал і бачить наскрізь кожну людину, з якою їй доводиться спілкуватися. Вона не боїться духів і цвинтарів. Основні ритуали дівчина проводить вночі. Страшно? Не бійтеся, адже вона всього-навсього бачить трохи більше за нас. Відьма значить відаюча. Лиса гора – одне з наймістичніших міст Києва. Кажуть, тут оселилася сама нечиста сила. Свого часу хан Батий заховав під цією горою в лабіринтах киян, які ховалися від нього. У кінці дев'ятнадцятого століття тут вішали і ховали політв'язнів. Сам Дмитро Богров, вбивця Столипіна, теж похований тут. Сотні винних і невинних душ блукає по цій горі. Але духом можна подорожувати не тільки після смерті. Це можна робити постійно. Як? Дивіться. Маг, що може переміщатися у різні світи.
Произошел там, скажем, десант, да, на Марс, например, и так далее.
Містика, якою користуємось щодня. На вулиці Лютеранській знаходиться будинок номер шістнадцять. Його колись почав будувати один купець. Не доживши до кінця будівництва, за однією з легенд, він помер. А його родичі дуже довго не могли розділити спадщину. Після цього місцеві жителі почали оминати той будинок, бо в ньому почали відбуватися неймовірні речі. Регіт та стогін по ночах з'являлася у вікнах біла фігурка. Дім довго лякав місцевих, доки не згорів, а душа власника відлетіла в інший світ. Наші герої стверджують, що цих світів дуже багато, і ними дуже легко можна подорожувати. Хочете знати, як це робиться? Дивіться.
Увидеть это на телевизоре, э, на экране невозможно продемонстрировать, а вы это видите.
Валерій Лозовий – найдивакуватіший художник та літератор, якого мені доводилося зустрічати. Містичний творець насправді себе вважає магом, і саме це він спробує вам зараз довести.
Я, конечно, не волшебник, только учусь.
То вот я вот не могу понять, то есть как бы это может быть как-то связано, но это иногда происходит со мной, и в данный момент это происходит сейчас.
Да.
Я, глядя в ваши глаза, сейчас куда-то вот улетаю.
Причем я не знаю, как это происходит, но как-то э, это какое-то углубление, и вы становитесь все дальше и дальше. Вот так.
Да, безусловно. Вот э, сейчас пространственные изменения, э, вот эти вот связанные, это как раз вот предъявление таких вот феноменов.
Меня это пугает.
Мы сейчас уже находимся в режимном состоянии. Вот, э, только не бойтесь, я вас э, ни в коем мере не зомбирую на уровне э, предъявления или нанесения вам или кому-либо зла.
Між своїми Лозовий називає себе просто Варел. Його життя – постійні пригоди. Загадковий маг-митець стверджує, що точно знає, де його зачали. Є така місцина на Лисій горі. Свого часу він прямо у склепі зумів спокусити дівчину. А ще були часи, коли Варел лякав радянських міліціонерів, прогулюючись вулицями столиці у дивакуватому капелюсі та з мечем у руках. Можливо, хтось згадає його як двірника із Печерської лаври. Однак сьогоднішній Лозовий – маг і чародій. Тільки не чекайте від нього заговорів та піротехнічних фокусів. Він практикує сучасну магію.
Магия, э, ну, термин латинский, пришел он э, к нам, в общем-то, из Средневековья, обозначает он усиление. Ну, оттуда это корень для многих слов. Ну, прежде всего для слова магнит, магнетизм. То есть это способности человека, которые выходят из рамок нормального, становятся паранормальными. Магии и мистерии существовали для того, чтобы катастрофы все-таки, которые угрожают этому народу, этому, этому прайду, этому региону войной или стихийным бедствием, чтобы они были предотвращены. По сути, это была одной из задач, в общем-то, религиозных организаций. Любая церковь хранит формы и мистерии.
Всі народні обряди, танці та пісні – це залишки магічного спілкування із природою. Увійшов у контакт з природою – чекай хорошого урожаю. Сучасні маги люблять тусуватися у Міжнародній академії фронтальних проблем імені Золотова. Вони вміють взаємодіяти на великих відстанях, зцілювати і навіть запобігати глобальним катастрофам. Уявляєте, ці диваки практикують навіть польоти на інші планети.
И существуют различные технологии перемещения человека на любое расстояние, в любую часть Вселенной. Несколько известных технологий. Одна из них — это создание так называемого плазменного двойника, который в погруженных, измененных состояниях, ну, у него целевая задача, например, конкретная совершенно для перемещения, например, поверхность Луны, Марса.
Повна нісенітниця, скажете ви, однак і для скептиків-науковців вони знаходять докази.
Но как его э, истинность подтвердить, что там произошел, там, скажем, десант, да, на Марс, например, и так далее. Безусловно, эксперт выписывает информацию.
Например, о геологических структурах поверхности, о каких-то количественных показателях, каких-нибудь химических элементов, азота, например.
Фактично, щоб довести свою силу, сучасним магам доводиться викаблучуватись перед простими смертними і демонструвати наочно свої феномени.
Как можно определить, что это феномен?
Ну, определить можно только тогда, когда я вот голова вот взяла бы, да, и прошла сквозь эту штучку, да. Феномены э, предъявляются, их основная задача, чтобы снять скепсис, да, чтобы человек, ну вот, для маловеров, как говорится, вот пошел по воде, или там вот читает с закрытыми глазами, да, он совершенно четко видит, вот, хотя, э, хотя он не, не пользуется глазами, а другой, а другой технологией, но он четко видит, что это, что это вот и, и это М латинский, это Пи, О и так далее, Си, по-моему, там.
Найпростіший феномен цих магів – уміння увійти в контакт з іншою істотою. Для цього не потрібні слова, на близьких відстанях можна скористатися всього-навсього очима.
Представьте свои глаза, что они вот открыты как окна. Вот, как именно окна открыты. Или, скажем, колодцы, вот красивый образ, да? А я попытаюсь войти туда и посмотреть на вас <laughs> вашими глазами. Вот. Более того, я попытаюсь, э, хорошо, что люди появились, вот, ну вот, задать внутри некое движение. Да, интересно. Вообще, каждый человек феномен. Да, вот интересно, кстати. Вы человек вот как бы, ну вот такой предъявленности. Это у вас основной орган взаимоотношений с миром. Вы как это? Мужской тип. Человек, живущий глазами, образом, этим светом.
Щоб вилікувати недугу, магам достатньо зануритись в тіло хворого і там вправити нездорові органи.
Все технологии эти основаны прежде всего на взаимодействии. Один в поле не воин, потому нужен диполь. Плюсику нужен минусик, чтобы создать разность потенциалов. И она всегда существует. Вот, например, семья, любовное взаимоотношение между мужчиной и женщиной. То есть представление о том, что инопланетяне вот такие вот раскосоглазые прилетают в этих э, в железных тазах, которые вертятся, в общем-то, достаточно наивно. Прежде всего, переселение происходит на уровне духа вселения.
То есть человек может, <laughs> может войти в другого, стать им, почувствовать его, э, потом вернуться и находиться в, с ним в невообразимо точной телепатической связи. И вот такая пара, в общем-то, вот, американских <laughs> полицейских, в общем-то, совершенно непобедима.
Маленька пересторога. Якщо ви відчуваєте втручання не зовсім хорошої людини у вашу свідомість, зробіть це просто прозорим. Уявно поставте собі стіну, через яку вас не можна буде дістати. Керуючись магічними знаннями, можна також уникнути багатьох щоденних проблем.
Действуй как оператор. Вот эта ситуация, которую ты рассматривал как катастрофную, что ты точно упадешь с этой скалы, а ты ее моделируешь, что ты как оператор проводишь себя и не падаешь, не ломаешь ногу, не разбиваешься и так далее.
Цей магічний світ абсолютно реальний, каже маг-художник, та переконатися у цьому можна лише повіривши в це.
Я на самом деле согласился э, участвовать в вашей передаче именно потому, чтобы э, у, у, у людей появилась, ну, большая надежда на то, что, что ну, они более э, сложные существа, как бы достойны большего, чем находиться в узком э, э, диапазоне э, материального мира, вот, э, находясь э, в бесконечной э, борьбе за выживание и построение бесконечных технотронных костылей.
Магія і потойбіччя, вони водночас лякають і викликають шалену цікавість. Але сьогодні ми покажемо вам чари, від яких ви всі вихідні будете реготати. Дивіться далі. Спосіб використання української магії. Обережно, не виконуйте це вдома. Цей замок був збудований князем Орловим на початку двадцятого століття. Через кілька років князь помер за загадкових обставин. Будинок зробили багатоквартирним. Ось тут і почали відбуватися дуже дивні речі. Мешканці скаржились на пронизливі звуки, які доходили з вентиляційної шахти. Поповзли легенди, що тут завелися привиди. Найсміливіші вирішили зазирнути всередину. Вони побачили там потойбічну українську дулю. <laughs> Хе-хе. Під час переглядання листів на нашому імейлі я натрапив на лист від Єдемського Сергія. Він каже, що він колекціонує дулі, знає багато різновидностей і може показати багато прикладів. Але сам зніматися він не хоче в нашій програмі, мабуть, соромиться. Може, в нього там на обличчі щось там не те.
Але вислав, вислав екземпляри, і зараз я от роздрукую, буду вам показувати, що там, як і куди треба показувати і засовувати. Дуля – комбінація із трьох пальців, яка в основному замінює словесну лайку. Дулю показують, коли хочуть образити, коли не хочуть чогось віддавати або просто із невихованості. Ще дуля є своєрідним оберегом, її носять у кишені, коли проходять повз людей із недобрими очима. Перша дуля з цієї колекції – дуля вульгарна. Отак от її показують. Мабуть, була придумана у якійсь пікантній ситуації. Хтось там щось показав і потім народилася вульгарна дуля. Перша пікантна ситуація, яка спровокувала виникнення дулі, ймовірно, стосується часів стародавнього Єгипту. Якось фараон Аменхотеп вирішив змінити ім'я на Ехнатон. Дружина красуня Ніфертіті й без того важко запам'ятовувала імена своїх прихильників, тому влаштувала чоловікові сварку. Коли вичерпались всі аргументи Аменхотепа, він просто закрутив дулю. Друга дуля з цього проекту – дуля міні для маленьких людей. Ну ось така міні. Якщо комусь маленькому або ти маленький, міні-дуля така. Міні. Цей різновид дулі активно застосовували стародавні греки. Тамтешні агенти податківців, які стежили за контрабандою інжиру, інша назва фіга, нишком обмінювалися комбінацією із трьох пальців. Оскільки знак був таємним, найзручніше було показувати дулю міні. Четверта дуля з цієї неймовірної колекції – дуля Максі для великих шокуючих людей. Максі дуля. Її найчастіше застосовували люди мистецтва, ті, у кого довгі музикальні пальці. Дуля підпільна або космічна. Якщо ви раптом опинилися у стані невагомості у космосі, вас перевернуло догори ногами, і вам конче необхідно в космосі показати своєму напарникові дулю, ось таким чином дві космічні дулі. Якщо зверху вниз, то вона буде виглядати цілком нормально, як і звичайна. Або отак от. Космічна дуля. Усі зрозуміють, що ви мали на увазі навіть у невагомості. Дуля, яку покажу я вам зараз, це дуля печалі. Якщо раптом на вас нахлинув смуток, вам потрібно зробити сумне обличчя і зробити отак. Дуля печалі. Консервативне виховання Джульєти не дозволяло дівчині відверто полаятися з батьками, які постійно перешкоджали її коханню до Ромео. Тож єдиним засобом висловлювати свої почуття залишалася дуля печалі. А якщо у вас щойно відбулися заручини і ви вже не вдоволені своєю половинкою, ви робите дулю шлюбну. Чикс. Хороший спосіб заховати обручку, якщо знімати з пальця її важко або ж просто немає часу. Продовжуючи тематику дуль, російська дуля накося викусі. Її викусити фактично неможливо. Історія виникнення дулі накося викосі сягає давніх російських традицій. У той час, як українці тикали опонентам в обличчя дулі, росіяни викушували своїм ворогам пальці. Якщо ви перемогли у якомусь матчі, футбольному, баскетбольному, волейбольному, це неважливо, і вам необхідно просто показати знак перемоги, ви показуєте отак. А якщо ваш суперник, який програв, знаходиться зліва, ви показуєте дулю Вікторія.
Суперник одразу зрозуміє тебе. Вважайте, аби суперником не виявився Тайсон. Він не росіянин, але викусити щось зможе. Перевагу надає вухам. Якщо раптом тебе так образили, що звичайної дулі не вистачає, для цього існує спеціальна дуля – дуля посиленої дії. Навіть якщо у байкерів та рокерів виникають непорозуміння, вони розходяться теж дулями. Для цього є спеціальна рокерська дуля. Байкер одразу зрозуміє, що бензину не вистачає. Якщо ви працюєте на бензозаправці, ні в якому разі не висловлюєте відсутність бензину рокерською дулею. Навіть затятий байкер може потягти вас до суду. Якщо раптом у дитсадку вас поставили в куток, своє обурення ви можете висловити дитячою дулею. Якщо ви вже відсвяткували своє п'ятиріччя, такий жест зіграє не на вашу користь. Опоненти виграють на вашій інфантильності. У всіх дуль, як і в нормальних пацанів, повинен бути дах. А ще є дулі відморозки, дулі без даху. Дуля, яку можна використовувати в лісі для того, щоб налякати тварин. Дуля їжачок. Аналог дулі посиленої дії. Обережно, не виконуйте це вдома. Дуля тандем. Колекціонування дуль, як виявилося, дуже захоплююче хобі. Не дивуйтеся, якщо, відійшовши від телевізора, вам захочеться скрутити комбінацію з трьох пальців, властиву тільки вашому творчому нахилу. Спробуйте, наприклад, скрутити дулі на ногах. Можливо, вам вдасться потрапити у книгу рекордів Гіннеса. На цьому ми припинимо наше вигадування. Залишилась одна дуля, одна єдина, яка називається прощальна. Звісно, не було у шахті ніякої української дулі. Це такий прикольчик. Насправді там була яєчна шкарлупа. Вона й стала причиною настільки пронизливих звуків. Таким чином, тусовка голубів стала причиною багаторічних пліток. В наші часи серед тусовок теж зароджуються плітки. Диваки-тусовщики в наступній програмі. Наступної програми диваки будуть тусуватися. Як вімкніть телевізор за тиждень. Це була програма «Диваки», а я Oleksandr Gorduz. Сьогодні ми вас магічно дивували. Якщо ви хочете нас дивувати будь-яким чином, пишіть нам за цими адресами. І все в нас в житті буде круто. Адіос. Магія і потойбіччя. Вони водночас... Часть. Вони в одну часть туди, а в одну часть туди. Вони ховали політв'язнів. Сам Дмитро Бого... Бого-го! Бого-го-го! Теж похований саме тут. Не, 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 не.
Та ні.
Понятно.
Давай.
Все ще можна робити за життя. І дуже часто вони це вміють робити. Ці хлопці, від яких танцюєш гопака. И мы были вам признательны, если бы вы немного вот так отошли, чтобы было видно дом. Чтобы, <laughs> чтобы тут никого не было. То есть, как бы тут. А, о, і положити кілька хвилин, і чикс.